Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Приправа смакова Еко дванадцять гривень за дев'яносто грамів. Куряча. За десять гривень приправа універсальна сімдесят грамів, дванадцять овочів та трав. За дев'ять гривень приправа до салату двадцять грамів. За п'ять гривень приправа деко до плову двадцять п'ять грамів. А ще є по п'ять гривень приправа до курки, до риби та до моркви по-корейськи. Від торгової марки Деко вага двадцять п'ять грамів. Досить гарні ціни. Хто користувався цією торговою маркою приправами, залишіть свій відгук, буду вам щиро вдячна. Хмелі сунелі, ціна сім гривень. Вага теж двадцять п'ять грамів. Приправа до шашлику за п'ять гривень, двадцять п'ять грамів. Куркума за чотири гривні, десять грамів. Торгова марка Море спецій. До курки, до шашлику, до супу по сім гривень, вага тридцять грамів. А ще є до страв із картоплі. Такі до м'яса, до сала по п'ять гривень. І за п'ять гривень приправа деко до картоплі. Паста томатна, є декілька варіантів. Ціна одинадцять гривень за сімдесят грамів. Пряники у глазурі, вага триста грамів, ціна двадцять чотири гривні. Печиво до кави від Рошен сто вісімдесят п'ять грамів за двадцять гривень. Пакети для бутербродів шістдесят штук за дев'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень печиво вівсяне, вага чотириста грамів. Крекер вершковий за двадцять сім. Круасани від торгової марки Лукас по одинадцять гривень. А від торгової марки Тоня по дев'ять гривень, є з різною начинкою. Вага такого сорок п'ять грамів. Поштучно десертики Бонжур десять гривень. Є шоколадний варіант, є полуниця двадцять дев'ять грамів. Цікаві новинки приїхали. Це є чай чорний, холодний, бабл. Я так розумію, там всередині є такі кульки, як желейні. триста тридцять грамів, сімдесят сім гривень. Шоколадні батончики від Рошен по дев'ятнадцять гривень.
Халва соняшникова, торгова марка Тонія, сто двадцять п'ять грамів за сімнадцять гривень. Маршмеллоу за дев'ять гривень, двадцять грамів в формі сердечок. І ще є біленькі двадцять грамів, дев'ять гривень. Чай розсипний королівський, чорний крупнолистовий, п'ятдесят грамів за тридцять чотири гривні. Чай Сонет двадцять пакетиків за дев'ятнадцять гривень. Є декілька смаків на вибір. Ромашка чай за двадцять дев'ять гривень, тридцять пакетиків. Чай три слона двадцять пакетиків за дев'ятнадцять гривень. Рушник кухонний із мікрофібри однотонний двадцять дев'ять гривень, сорок на шістдесят сантиметрів. Кольори є на вибір. Аромалампа за двадцять дев'ять. За двадцять дев'ять гривень набір іграшок для купання три штуки. Макофе три в одному з ароматом французька ваніль. Ціна шість гривень. Макофе є багато різних смаків. А також є Петрівська Слобода. Тут теж великий асортимент смаків по шість гривень. Такі макофе, два в одному. Ціна шість гривень. Індійський цикорій дев'яносто грамів за тридцять чотири гривні. І такий лісова ягода дев'яносто грамів за тридцять дев'ять. Десертики десять штук в упаковці за тридцять чотири гривні. Бісквітні рулети по двадцять чотири гривні сто тридцять грамів. Ще є ось такі десертики маршмеллоу сто двадцять грамів, десять штук за тридцять чотири гривні. сто сорок дев'ять гривень коштує решітка гриль металева прямокутна. Так, параметри. Довша сторона сорок сантиметрів, а коротша двадцять два. Має такі ручки по бокам. Таке щось цікавеньке. Кришка чохол багаторазова. вісім штук в упаковці за тридцять дев'ять гривень. Ситечко із ручкою для заварювання чаю дев'ятнадцять гривень. За шістнадцять гривень набір пакетів зіп застібкою на один літр десять штук. Є і більші формати. На два літри двадцять чотири гривні і на три з половиною літри двадцять дев'ять гривень. Всього три варіанти на вибір.
Такий штопор, відкривачка. Ціна тридцять чотири гривні, вона на магніті. Можна прикріпити до металу. Кришки по дві гривні для банок. Є прозорі, а є кольорові. А ще дивіться, яка є кришка. Ціна її п'ять гривень для проціджування. Лопатка дерев'яна за сім гривень. Вінчик для збивання за двадцять чотири гривні. Відкривачка із дерев'яною ручкою. Мабуть, самий класичний варіант. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ніж для томатів по двадцять дев'ять гривень. Чайники зі свистком від Браво Шеф за триста сорок чотири гривні. Об'єм два літри. Кружка металева за сто дев'ятнадцять гривень. Метал такий тонший. Кружка металева, ага, це така була маленька за тридцять дев'ять, а ось такий кухоль емальований. Ціна сто сорок дев'ять гривень, об'єм один літр. За дев'яносто дев'ять гривень піднос пластиковий, прямокутний. Він рельєфний ззовні, має таку ще золоту обводку. Піднос металевий прямокутний за шістдесят чотири гривні. Такі міні-контейнери по сім гривень. Об'єм сімдесят мілілітрів. На сто п'ятдесят мілілітрів по дванадцять гривень. Є із різними кольорами кришок. Так, ще є варіант об'ємом триста мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень. По сімнадцять гривень тарілочки пластикові, круглі, з широкими бортиками, такі для пікніку. Діаметр двадцять три сантиметри. По вісімдесят вісім гривень такі ковбаски. Це є скатертини для столу однотонні. Ну, вони досить тоненькі. Думаю, вам видно в кадрі. І що, на жаль, виробник не зазначає параметрів такої скатертини. Бачу, декілька є варіантів кольорів. Покажу вам поближче.
Рушнички кухонні по дев'ять гривень. Кольори є фіолетовий, синій та червоний. Килимок для дому м'який за п'ятдесят п'ять гривень. Так, є різні килимки, але без цін. Такий цікавий. Це такі, як були ось ці. От. Бачите, але інший колір. З квіточками. Це йде з вищим ворсом, але вони досить легенькі. Інструмент для прочищання труб. сімдесят сім гривень.
Гачок на стіну одна штука за п'ятнадцять.
А є набір із чотирьох за дев'ятнадцять. За тридцять чотири гривні вішалки настінні. Вони йдуть на п'ять гачків, але бачите, вони йдуть такі, як подвійні. Тобто загалом виходить десять гачків. Корзинки підвісні нещодавно появилися по п'ятдесят п'ять гривень. Пакети для сміття на тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук за вісім гривень. Пакети для сміття тридцять штук, об'єм двадцять літрів, п'ятнадцять гривень. На шістдесят літрів об'єм десять штук за сімнадцять гривень. А тут аж сто штук, об'єм тридцять п'ять літрів п'ятдесят дев'ять. На шістдесят літрів це є більші, десять штук за двадцять дев'ять гривень. За двадцять чотири гривні пакети для сміття із затяжками п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. По п'ять гривень шкребок для кухні із нержавіючої сталі. Одна штука. А є за п'ятнадцять гривень шкребок кухонний від торгової марки Файно. За тридцять чотири гривні набір із трьох штук. За двадцять сім гривень совок пластиковий із резинкою. По сорок чотири гривні совки, вони йдуть із вищою ручкою. Теж прорезинені.
За дев'ятнадцять гривень совок для сміття. Я б сказала, самий звичайний, але бачите, позитивний, зі смайликом. За дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень шкребок кухонний із ручкою. дев'ять гривень набір губок кухонних п'ять штук. І одинадцять штук за двадцять чотири гривні. Вони по розміру трошки менші від звичайних, зовсім трошки. Так, чисто візуально. Є за двадцять дев'ять гривень губки для миття посуду. В наборі п'ять штук. Чорні по двадцять дев'ять гривень. В наборі теж п'ять штук. За дев'ятнадцять гривень набір губок дві штуки, але вони є досить великі. Можна нарізати і зробити більше-менше. За двадцять чотири гривні шість штук чорні. За двадцять дев'ять гривень п'ять штук чорні. Це інший виробник. За дев'ятнадцять гривень порошок для прання автоматичний триста п'ятдесят грамів в упаковці для кольорових речей. За двадцять гривень порошок Polar чотириста грамів. Але акція вже закінчується, вона по тридцяте число, включно по сьогодні. Але помітила, що акції часто повторюються, тож можна придбати зі знижкою і є для ручного прання. Можливо, ви помітили, сьогодні показую такі більш бюджетні товари. Ви писали мені в коментарях показати, що є таке подешевше. Надіюся, я виконала ваше прохання. Якщо чогось не показала із вами запитуваного, то напишіть в коментарях і покажу в наступних відео. Один літр кондиціонер за тридцять чотири гривні. Є декілька. Торгова марка ВО. По дев'ятнадцять гривень мило господарське тверде двісті грамів. Рідке господарське мило від Велі за сорок чотири гривні один літр. Рідке мило господарське один літр за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант двадцять чотири гривні пів літри і тридцять чотири гривні літр. Гель для прання Pro Max п'ять з половиною кілограмів за сто сімдесят п'ять гривень. Досить великий об'єм. Засіб для миття посуду один літр за двадцять чотири гривні. Аромат лимон. Є від цього виробника запаска засіб для миття посуду чотириста мілілітрів чотирнадцять гривень. Аромат лимон. Є ще аромат алої.
За дев'ятнадцять гривень засіб для миття посуду. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Білизна за сімнадцять гривень. Так, хотіло би сказати об'єм дев'ятсот грамів. дев'ятсот. За сорок чотири гривні сода кальційована шістсот п'ятдесят грамів. Засіб для чищення Велі за двадцять дві гривні п'ятсот грамів. Їжак антинагар. Ціна тридцять чотири гривні п'ятсот грамів. Така паста для чищення універсальна для кухні чотириста грамів двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття скла та дзеркал двадцять дві гривні пів літри без розпилювача, а з розпилювачем двадцять сім гривень. Від Велі двадцять дев'ять гривень без розпилювача, тридцять дев'ять з розпилювачем. Є ще по двадцять дев'ять гривень акційна ціна ось такий засіб для миття дзеркал та вікон. Скотч за чотири гривні, двадцять метрів, дванадцять міліметрів ширина. Ширший скотч вісімнадцять міліметрів за сім гривень, двадцять один метр. За сімнадцять гривень порошок для прочищання труб сорок грамів. По дев'ять гривень запаски освіжаючі для унітазу. Одна штука дев'ять гривень. Це ось ця підвіска дев'ятнадцять гривень і є запаски. Можна купити по дві штучки в упаковці, ціна дев'ятнадцять гривень. Але, по ідеї, поштучно вигідніше, бо вийде вісімнадцять за дві. Їжак, засіб для чищення ванної кімнати, ціна тридцять чотири гривні. Зубна паста Перлина сто двадцять п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні. Саніно по тридцять дев'ять гривень дев'яносто мілілітрів. За двадцять чотири гривні зубна паста п'ятдесят мілілітрів. І за двадцять дев'ять гривень тут більший об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Новинка Dove антиперспірант жіночий сто двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Такі дезодоранти Сеніта по двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів жіночі. Чоловічі антиперспіранти у стіках від Сеніта п'ятдесят дев'ять. Фарба для волосся Мальва за двадцять дев'ять гривень.
Ватні палички Сафі сто штук за чотирнадцять гривень, триста штук за двадцять дев'ять. І такі на дерев'яній основі сто штук за дванадцять гривень. А ще є у баночці двадцять дев'ять гривень сто штук. За шістнадцять гривень ватні диски п'ятдесят штук. По дев'ять гривень лампадки і декілька варіантів кольорів. Такі лампадки, які горять двадцять чотири години по дев'ятнадцять гривень. Рукавиці робочі по дев'ять гривень. До речі, вони такі йдуть кращої якості. Багато є акцій на шкарпеточки дитячі, такі по сімнадцять гривень, сіточку. По сімнадцять гривень вищі, це вже такі більш як підліткові. І такий варіант літні в сітку, але товстішу в порівнянні із першими. Ціна сімнадцять гривень. Мило туалетне тверде по сім гривень від торгової марки Ловіт шістдесят грамів. Мило тверде дитяче за дев'ять гривень шістдесят грамів. По двадцять дві гривні рідке крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів. Таке рідке мило теж чотириста п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Кольори на вибір. Шампунь для волосся Тропікана двісті мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Такий варіант об'єм один літр пуся за тридцять дев'ять.